Вітаю вас на каналі Did'ko Хаб. Ми продовжуємо грати у Naval Action. Ласкаво прошу на борт фрегата 5 класу La Belle Poule, що в перекладі з французької «прекрасна курочка». Бойовий рейтинг складає 65 одиниць. Історія назви судна ведеться з 1533 року, коли король Франсуа І при відвідуванні Тулузи отримав символічні ключі з рук юної Пауліни де Віґ'є. Зачарований її красою, король вигукнув «О, Belle Poule!». Зміст і шарм цього компліменту полягав у спільнокореневому походженні та звучанні імені Пауліна та слова «пуль». У цьому відео ми розглянемо сильні та слабкі сторони Бель Пуля, можливості реалізації, характерні особливості та трішки зануримося в історію, адже вона дійсно захоплива і не залишить вас байдужими. La Belle Poule, безперечно, найкращий серед 12-фунтових фрегатів у Naval Action. На нижній палубі він несе 28 12-фунтових гармат, на середній 10 6-фунтових та 2 6-фунтових гармати у кормовій частині. Він має хороший баланс швидкості, маневреності та вогневої потужності. Бель Пуль може з легкістю справитися з Ля Реномі, Церберус або Сурпрайз. Проте, наприклад, той же Pirate Frigate може створити нам серйозні проблеми, так як він має практично таку ж швидкість та, що найголовніше, несе гармати більшого калібру, а саме 18-фунтові на нижній палубі та 9-фунтові на верхній, при тій ж товщині корпусу та більшій міцності. В інших показниках вони практично еквівалентні, кількість екіпажу та гармат однакова. Форма La Belle Poule схожа на Реномі, тож при правильній грі ми можемо отримувати рикошети. Керується Бель Пуль трохи краще, ніж фрегат. Найкраще Бель Пуль працює на курсах 135-150 градусів і повільно втрачає швидкість при повороті до бейдервінду. Тож La Belle Poule, на мою думку, може застосовуватись у бою з дрібнішими супротивниками. На ньому комфортно захоплювати торгові кораблі. Також його можна взяти з собою до флоту як корабель підтримки. Окремо також варто виділити його зовнішній вигляд. Разом із Реномі він входить до топу найгарніших кораблів у грі, чого тільки варта носова фігура у вигляді лева. А зараз трохи історії, адже у випадку La Belle Poule все дуже і дуже цікаво. Бель Пуль – це фрегат, який служив у французькому флоті з 1765 по 1780 рік. Він належав до фрегатів Dédaigneux або Зневажливий, озброєних 12-фунтовими гарматами. Корабель ніс 32 гармати, 26 12-фунтових та 6 6-фунтових. Бель Пуль будувався за проектом інженера Леона Геніаса у Бордо з березня 1765 року до початку 1767. Довжина корпусу склала 43 метри, водотонажність 650 тонн.
Тільки вартість носової прикраси, замовленої у скульптора з Бордо Марсіаля Сессі, становила 850 ліврів. У 1772 році Бель Пуль взяла участь у гідрографічній експедиції в Індійському океані під командуванням Шевальє де Греньє. Мета експедиції – знайти найкоротший маршрут від Маскаренських островів до Французької Індії. 27 квітня 1777 року англійський військовий корабель почав переслідувати Бель Пуль поблизу Груа, прийнявши його за американського корсара, який для маскування йшов під французьким прапором. Фрегат успішно вислизнув від погоні у Бресті. У січні 1778 року Бель Пуль отримав завдання доставити назад до США Сайласа Діна, раніше направленого до Парижа Бенджаміном Франкліном для укладення американо-французького договору про дружбу і торгівлю. Проте фрегат перехопили два англійські кораблі HMS Hector та HMS Courageous, загалом 74 гармати, які вимагали огляду фрегата, вважаючи, що він насправді американський. Капітан французького корабля Шарль де Бернард де Маріньї відповів: «Я Бель Пуль, фрегат короля Франції. Я прийшов з моря і йду в море. Королівські кораблі добродію оглядати не дозволяється». Британці вибачилися і відпустили фрегат без огляду. Проте зустрічні вітри не дозволили кораблю перетнути Атлантику, і через 36 днів Бель Пуль був змушений повернутися до Бреста. З 1775 року в Америці 13 повсталих провінцій почали боротьбу за незалежність. До 1778 року війна в Америці набула масового характеру, і 6 лютого Сполучені Штати уклали союзний договір із Францією. В результаті Франція висунула Англії ультиматум, вимагаючи прибрати британські війська з території Америки та визнати незалежність США. Інцидент у Ла-Манші 17 червня 1778 року став справжньою іскрою, що розпалила англо-французький конфлікт. У той день французький фрегат «La Belle Poule» вів розвідку британського флоту. Фрегат був не сам. До ескадри також входили фрегат «Ля Лікорне», корвет «Ель Хірондел» та люгер «Ле Кур'єр». Англійцям не сподобалась присутність такої групи біля своїх берегів, і вони відправили до французької ескадри для пояснень фрегат «Аретуза» і катер «Алерт». Огляд катера вже є на каналі. Прототипом послужив саме «Алерт». Французи відмовилися пояснити причини своєї присутності, і слово за словом справа дійшла до сутички між фрегатами «Люгером» і катером. Бій тривав близько 5 годин. Фрегати «Аретуза» та «Ля Лікорне» зазнали важких пошкоджень і вийшли з бою. Ле Кур'єр і Алерт продовжували бій борт у борт ще 2 години. Перевага у бойовому оснащенні виявилася на боці англійців, і вона захопила люгер, але фрегату «Ля Бель Пуль» вдалося втекти від ворога. Незважаючи на поразку, цю битву французи сприйняли як велику перемогу.
Нова зачіска а-ля Бель Пуль, що нагадує парусник як символ перемоги, показує, як мода може відображати історичні події та настрій суспільства. Після ремонту фрегат La Belle Poule служив у Ла-Манші, але влітку 1780 року його захопив англійський корабль HMS Nonsuch. Трофейний парусник був доповнений чотирма гарматами на кормі та зміцнений мідною обшивкою. Його служба в англійському флоті тривала до 14 серпня 1801 року, після чого він був проданий. А як вам Бель Пуль? Пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А з вами був Did'ko. Бажаю вам гарного дня та мирного неба над головою. Ще почуємося.